Вчера с Валерой.
Доброго дня, прокоментуєте щось? Не будете коментувати? Де Вітя?
Раз, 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 раз.
Прокоментуєте?
Я вибачаюся, шапку де ви замовляли?
Ну, є телефон, можу вам дати.
Євген, напевно, я бачу почерк.
Так. Євген, ясна річ.
Знайомий почерк, що таких більш немає,
Хто ще ж може так добре пошити таку шапку, крім Євгена?
таких більш немає. Його почерк видно, що вже здали.
Прокоментуєте щось в прямому ефірі? Ну, бачення, ваше бачення, як ви бачите.
Бачення, що це воєнний стан.
Треба воєнний стан вводити, так?
Що з цими терористами?
Зрозуміло, а як наші люди все одно гинуть, нема різниці, чи є перемир'я, чи нема перемир'я, да?
Наші люди гинуть. Конечно.
Тобто ви вважаєте, а як ви бачите закінчення цього перемир'я?
Хай його чим швидше закінчили, тим краще.
Зрозуміло, дякую. Оп, вибачте, будь ласка.
Говори. Давай. Хорошо, да, давай.
Слава Україні! Слава Україні! Але передовсім слава Господу нашому Ісусу Христу! І, як завжди, починаємо з короткої молитви. Благословен Бог наш нині і присно і на віки віки.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди є і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси блаже душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься, зціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Прийдіть, поклонимося.
Прийдіть, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімось і припадім до Христа, Царя нашого Бога, прийдіть, поклонімось і припадім до самого Христа, Царя і Бога нашого.
Пресвятая Богородице, спаси нас!
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас!
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас!
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Честнейшую. Честнейшую.
Чеснішу від херувимів, незрівняно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреосвященніший Владико, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що спасіння нашого ради воскрес із мертвих за молитвами Святої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святих праведних Богоотців Іоакима Анни, всіх святих землі нашої спасе і помилує нас, бо Він добрий і чоловіколюбець. Христе Боже наш, що уповаєм на Тебе, що припадаєм до ніг Твоїх, просимо Тебе, зішли Духа Твого Святого і благослови це віче, щоб озброєне сили Небесного Твого заступництва було єдиним, мудрим, поміркованим, виваженим і рішучим у прийнятті доленосних рішень для України. Амінь. Перед початком віча давайте згадаємо всіх наших братів, що тут загинули, що там щодня сьогодні гинуть. Хвилиною мовчання. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Дякую всім за вшанування.
Говори.
І хочу оголосити, що ми розпочинаємо п'яте громадське віче.
Хорошо, сейчас
І розпочнемо його, святі отці мають слово ще громадянське, я би сказала, так.
максимальный звук. Ну, что сделаю?
Вірно.
Ничего не сделать не могу. Нет, не забит ничем, все открыто.
Дорогі мої, я вам, може, вже й докучив щонеділі, забираючи вашу увагу, але поки ви мене терпите, <laughs> то я ще щось буду говорити.
Все, давай.
Ну, перше в порядку повідомлення. Ми з священством порадились і вирішили, що під час віча ми тут не будемо проводити довгих молебнів. Короткий молебень, благословіння і зупинились. Хто хоче помолитись, у нас щоденно служиться літургія, он в каплиці під стелею, служать священники різних православних конфесій українських, служать разом, служать єдино. І всі можуть прийти, помолитись, причаститися. О 10 ранку <clears throat> тут на сцені <clears throat> відправляється молебень, брат Валентин очолює цей молебень, де знову-таки можуть помолитися всі, хто хоче помолитись, хто не мав часу раніше, приходить на 10-ту. Хто хоче помолитися ввечері, з середи починаючи, з 6 години вечора, вечірня служба в тій самій каплиці, і перед тим молебень тут. Отже, молимось і з молитвою починаємо роботу.
А Майдан призначений, віче Майдана призначене перш за все для того, щоб спільними зусиллями дати оцінку тим явищам, що ми маємо навколо себе, і сконструювати модель нашої майбутньої держави, бо 20-літній досвід з 90-го там року чи якого показав, що наша так звана еліта неспроможна була цього зробити. Тепер я сьогодні в інтернеті побачив таку фразу. Россия предупредила ОБСЕ о страшных признаках нацизма в Україні. Я думаю, ми відповімо Путіну коротко. Неча на зеркало пенять, коли рожа крива. Влазити в дискусії не буду.